А також є люди, які не бачать перспектив, перспектив у бізнесі, тому що а, свій власний бізнес, особливо мережевий, це той бізнес, який а, потребує часу. Не буде такого, що ви прийшли сюди і за тиждень вже стали мільйонером. Такого не буває в житті, якщо ви не займаєтеся чимось нелегальним, якщо ви не вбиваєте, не крадете, то, в принципі, мільйонером стати неможливо за тиждень. І навіть, навіть коли ви відкриваєте щось своє, одразу почати заробляти практично неможливо, тому що ви спочатку будете в мінусі, бо ви взяли кредити на те, щоб відкрити свою справу, ви взяли гроші на те, щоб закупити товар, якось обставити магазин і зробити якусь на яку рекламу, і чекати, поки люди почнуть у вас щось купувати. І перше, що ви будете робити, це відбивати той мінус, який у вас вже є. І ніхто вам не дає гарантії, що ваш магазин або ваша справа буде приносити одразу гроші, або вона буде якось вам перекривати е, вашу потребу в житті. Реально, таких прикладів дуже мало, особливо зараз. І хочу, щоб ви навіть задумались про те, чи є у вас зараз е, якісь варіанти, які би вам приносили кошти, особливо, якщо би ви сиділи вдома з телефоном. Впевнена, що таких варіантів нуль.